Після приблизно шести років користування я нарешті розкажу про нашу драбинку, наш трап. Річ якась незамінна, і це, напевно, з наших, можна сказати, інструментів найкраща, напевно, покупка, яку ми робили. Це німецька драбина, яка має назву Krause. Вона складається з трьох елементів. Сама драбинка, ось так, трап, площадка і ось такі розпорки, щось типу цього. Зараз покажу, як, як легко вона складається. Оцю драбинку просто роз'єднуємо, заклали і ось цими просто фіксуємо. Ось тут і ось тут. Так само з іншого боку. Просто незамінна річ для будь-яких потреб, не тільки для пічництва. Взагалі я вважаю, що будь-який майстер, який працює з внутрішніми ремонтами, повинен мати ось таку драбину. Особиста рекомендація. Драбинка, яка прослужила нам дуже багато років, і за роки роботи, це практично, якщо не помиляюсь, шість, а може і більше років, вона абсолютно не змінилась. Вона яка була, така і є по міцності і по всьому.